Всім привіт! Сьогодні буду розповідати про спосіб заробітку через телеграм-канали. Та чи варто взагалі на це вестися і які небезпеки можуть вас очікувати. А в другій частині розповім про одну схему з надприбутками, тому обов'язково додивіться до кінця. Думаю, кожен з вас бачив е, такі рекламні пости в Телеграмі, що шукаємо людей, писати відгуки на сайтах, от як, наприклад, на екрані. Досвід не потрібен. Давайте спробуємо перейти, подивитися, що ж там нам пропонують. Отже, що ми бачимо? Нас переадресовує на бот, який починає накидувати різні роботи. Шукаємо людей на віддалену роботу, ну, нажимаємо «Отримати». Робота від Олесі, приватний канал. Добре. Наступна робота для тебе. Далі отримати вакансію. Робота без досвіду, робота на дому. Якщо ви звернете увагу, менеджери однакові на кожному, на останніх двох так точно менеджери однакові. Ось іще якась вакансія. Робота онлайн. Ті ж самі менеджери, бачите ці назви внизу? Знову ті ж самі. Ну, це один і той же канал. Питання в тому, що вас переадресовує на різні телеграм-канали. Тобто з одного телеграм-каналу перейшли в інший телеграм-канал. Давайте, напевно, відгукнемося на роботу від Олесі. Запит надіслано. Так, дивимося. Так, привіт, мене звати Олеся, дякую, що відгукнулися. Ось робочі чати, до яких потрібно подати заявку. І знову посилання на інші телеграм-канали. Питання, приєдналися до чатів? Це знову це бот, якщо ви бачите зверху. Бот. Ну, я ігнорую. Не приєдналася. Давайте пройдемося по цим е, посиланням на телеграм-канали. Знову ж, знову інші телеграм-канали. Так, ну, чекає бот, чи приєдналася я, чи ні. Подивимося, що тут. Може ще кудись приєднатися нам. Робота на добу. Олеся он там знов пише. О, якась Ірина. Тепер Ірина пропонує нам високооплачувальну роботу. Бажаємо отримати? Ну, звісно, так бажаємо. В якому місці надати вам роботу? І вибираємо місто. І от кожне місто, бачите, одні і ті ж самі адміни, які ми бачили там раніше. Бачите, робота в Києві. І тут за п'ятсот п'ять тисяч гривень в день. Вакансії з авансом. Ну, це канал дистанційна робота.
Знову пішли різні пропозиції на одні і ті ж самі, що були до цього канали. Загалом вся ця історія, вона про те, що вас просто кидають з телеграм-каналу в телеграм-канал. Таким чином нарощують трафік. Знайти роботу через ці телеграм-канали, ну, ймовірність дуже низька, оскільки ви, в принципі, їх задача не в тому, щоб надати вам роботу, а в тому, щоб ви попідписувалися, зробили трафік, щоб ви переходили з одного боту в інший. В деяких каналах, ось як от <laughs> ейч ар Олеся пише, приєдналися до чатів? Дякую, ви виконали всі умови. Я ні докуди не приєднувалася. І що мені, вони мені пишуть, що надайте вашу картку для авансу. Бачите? Скиньте номер картки для авансу. В общем, боти доводиться всі ці боти тепер видаляти, оскільки вони будуть весь час мені писати, і неможливо буде, ну, нічого більше переписку ніякого читати, оскільки тільки боти будуть все викидувати одні й ті самі телеграм-канали. Ось бачите, виконала я всі умови, які навіть не виконувала, не приєднувалася ні до чатів, не переходила. І, будь ласка, надішліть нашому менеджеру номер картки, куди ви бажаєте отримати аванс. Аванс вони вам заплатять, звісно. Так, потім вас, ну, переадресують на роботу, яку ви маєте, група буде робоча. І е, тут декілька варіацій розвитку подій. Одне, це ви, вам потрібно буде е, десь бронювати щось. Спочатку безкоштовно, а потім відміняти бронь, а потім коштовно ви будете, але вам буде кешбеком ця сума вертатися. Також з покупкою товарів може бути, що ви будете там щось проплачувати і вам типу кешбеком. Але в ітогі ви залишитеся без грошей і якби без роботи. Тому даний спосіб заробітку через телеграм-канали, саме такі боти, він не працює. Тому не потрібно на це навіть витрачати час. І зараз я покажу, до чого призводить отаке ходіння між телеграм-каналами. Під час одної з тривог нічної я помітила, що якісь повідомлення пішли в якійсь групі дуже активні. І звернула увагу, що в мене з'явився якийсь брокер інсайт.
Друзья, всем добрый вечер. Хотел бы поделиться с вами такой нереальной красотой и вдохновить вас. Сразу оговорю, я общаюсь на русском только потому, что я уже более семи лет живу за границей, еще до начала.
Ну, в общем, цікавий персонаж.
Друзья, всем добрый вечер. Вышел прогуляться перед сном. Знаете, словил себя на такой мысли, что действительно какой у нас
Тут він роз... показує, як він там на Зе Се У задонатив гроші.
Він такий молодець, він десь живе в Дубаї, він... Єдине, що, на що зверніть увагу.
Друзья, всем хорошего и продуктивного дня. Значит, сегодня думал закругляться уже с этими видеокружочками.
Багато відеокружочків, але викладені вони всі в одну хвилину, тобто вони розірвані по часу. Але ж, бачите, він просто в один із телеграм-каналів, в якому ми ходили, десь там підписувалися або подавали заявку, воно прийняло, типу прийняло мою, а це оказався цей брокер. Ось його фотографія, як він там біля джипу, який він молодець. В общем, що цей кадр пропонує? По суті, він показує гарне життя, як він живе в Дубаї, який він молодець, трейдер. До речі, відсилочка до Девіда Трейдера, він теж так робив. Але цей пішов далі. Ось він там показує, що він донатить, що він таким, і щось там це, але тут він лице не показує, тут він, я не хочу розкривати своє лице, бо я, ну, не публічна людина і все таке. Потім вирішив допомогти він не тільки наш, не тільки своїй там аудиторії, а ще й нашій країні. І е, суть в чому, що е, він <laughs> каже, там, комусь там подарю ще чотири тисячі гривень на карту і обіймаю з повагою Антон. Але по факту він далі себе е, позиціонує як Володимир. Ну, тобто у нього якась роздвоєння особистості трапилося. Ось тут який розіграш він провів, він потім їде додому. Це все за протягом однієї хвилини, бачите, в час дванадцять все так от відбувається у нього. Ось він розкриває, як його звуть, народився він в Харкові, йому двадцять вісім років, я не втік, я живу вже там більше п'яти років в Об'єднаних Арабських Еміратах. Молодець, да, дуже великий молодець. Тут він вже десь починає показувати своє лице. І от він, мене звати Владимир Владимирович з Харкова. Владимир. Мене звати Владимир Володимирович. Ну, буває. Він не завжди переклад правильно перекладає. Він там розказав, що він власник цього каналу, він з Харкова і все. А потім, потім що розкажіть про себе, розкажіть, як так вийшло, можливо, у нього багаті батьки, і все таке. І розповідає він тут про своє життя. Моє фото, яким я був вісім років тому, я живу в Києві. А де ж Харків? В общем, в кімнаті, де замість ліжка старий матрас. Так мотивуюче розповідає про те, як він знайшов свою нішу, як він там це, ну, я можу сказати, що, можливо, можливо, на фото і на записаних цих це він. Можливо, це накладений просто звук. Не знаю. Але ж дивимось далі. Зверніть увагу, це все ще та сама одна минута. Тобто це час дванадцять. Як підобавилися всі ці відео. Він, мабуть, має якусь машину часу. Таку. Протягом одної хвилини все зробив. В чому суть роботи даного трейдера? Спочатку він показує, скільки він чого всього там купує, які у нього депозити, який він молодець, як він змінив своє життя. І тут він каже, ну я взагалі вам буду допомагати. Я буду вам допомагати, замотивую вас, щоб ви теж заробляли і все. Потім він каже, що так, давайте я почну зараз допомагати, виберу одну людину, якій буду допомагати. Скільки у людини там грошей, неважливо, скільки є, стільки будемо працювати з цими грошима. І там він починає з підписниками, які йому дали гроші, допомагати і торгувати. Суми там різні, десь десять тисяч гривень, десь п'ятнадцять тисяч гривень, у кого скільки є грошей, з тими він з цими грошима і працює. Ну, для прикладу, він бере свою комісію в цьому плані двадцять п'ять відсотків. Тобто ви йому скидаєте, для прикладу, скидається йому, наприклад, старт шість тисяч гривень, прибуток отримано було п'ятдесят чотири тисячі гривень, майже п'ятдесят п'ять. Він взяв частку з цього двадцять п'ять відсотків, тринадцять тисяч гривень, а інше повернув сорок одну тисячу сімдесят п'ять гривень. Звісно, я не буду заперечувати, що є, є трейдери, яким дійсно дають гроші для того, щоб вони їх примножили. Є. Але е, даних трейдерів, реальних, успішних, дуже мало. І ніхто з них не буде починати з шести тисяч гривень. Там ідуть суми в десятках тисяч доларів. Все звучить дуже ідеально, дуже цікаво, це ну, надприбутки, і воно дійсно заманливо, щоб всі, бо більшість людей дійсно не хочуть сильно заморачуватися, отримати одразу надприбуток і далі жити на ці гроші. Тому всі вірять в цю ідеальне життя і клюють на це. Також такі трейдери, вони зазвичай теж ризикують і теж можуть втратити ці кошти, оскільки ринок, він буває дуже непередбачуваним. Ви, як могли побачити в моїх попередніх відео по Binance та по Binarium, ви в один момент можете втратити все. Тобто ринок піде не туди, а ви вклалися на те, що він піде в іншу сторону, і ви втрачаєте всі кошти.
Але стосовно цього персонажу. Невідомо, як його точно звуть, оскільки для того, щоб правильно розуміти, хто ця людина, потрібно, ну, можливо, просто трошки загуглити. Що я і зробила. Саме цікаве почалося з того, коли я намагалася зробити скрін. Скрін якогось, якогось фото з телеграм-каналу. Я роблю скрін, він темний. Думаю, що ж таке? Роблю ще раз скрін, він темний. Думаю, ну, може, того, що я в темноті сижу? Ні, ну я, звісно, я не, я не <laughs> просто спати дуже хотіла. Е, я подумала, що, ну, в принципі, коли ти робиш скрін, воно ж від світла не впливає. Це значить, що, що заборонено робити скріни в даному чаті. Це вже цікавий сигнальчик. Але ж ми розумні, так? Тому у нас є під рукою ще один телефончик, на який ми фотаємо з екрану того телефончику і забиваємо пошук в Google по об'єктиву. По об'єктиву саме даної фотографії, де він стоїть біля авто. І шукаємо. Що нам каже пошук? Так, телеграм-канал Official Insider. Угу. Ну і далі якихось куча чоловіків біля схожих машин. Ну, перше нам дало саме той канал, який про нього. Тому на нього перейдемо, подивимось, що там. Так, тут у нас Official Insider. Скам. Скамовий канал. Відкриваю набір, ну тут теж українською мовою. Вже позначено як скам. Тобто, ну, якщо це скам, це значить, ця людина е, дає неправдиву інформацію і дурить людей. Ну, однією фоткою ми не обмежилися. Беремо ще одну фотку. Там, де він за кермом машини. Бо на одну фотку одна інформація, а на другу фотку може бути ще інша інформація. Шукаємо. Так, хто це тут? Інвестор. Артем. Не Владимир, Артем Афанасьєв. У двадцять третьому році. Мошенник, який пропонує інвестувати в його фонд в надії отримати прибуток. Угу. Ну, тобто від з росіянами трошки, навіть фотки не зміню, бачите? Ми з росіянами трошечки попрацював, потім поняв, що там уже про нього всі знають. І от придурок, пишуть, гроші взяв. Ну, до речі, у нього тут увеличення було не це. Мінімальний вход від двадцяти тисяч рублів. Да.
Він не виплачує переведені гроші. Тобто, якщо б ще можна було спробувати, що е, він, типу, е, хоч перші якісь виплати зробив би, він би так би довів би людей до того, що вони б йому все більше, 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 а потім вже на нормальній солідній сумі кинув їх і все. Тому, а так він взагалі. Тобто, якщо ви йому переведете гроші, ну і ці гроші більше не отримаєте. Висновок. Через такі телеграм-канали ви нічого, окрім проблем, напевно, собі не знайдете. Є, звісно, і більш правильні телеграм-канали, які дійсно, ну, якісь вакансії туди кидають, реальні вакансії, але, повірте, дані телеграм-канали, вони не проплачують собі таку рекламу, як от ми перейшли в самому початку відео. Якщо вам ця тема була цікава, ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе, свої гроші. Гарного всім дня!